Вона вирвалась з-під обстрілів у Маріуполі, пройшла десятки блокпостів і розпочала життя в Чернівцях з нуля. Карина Ворожеєва – підприємиця, мама двох донечок і майбутня лікарка. Як жінці вдалося подолати шлях від повного відчаю до успіху, дивіться в нашому сюжеті.
Мелітополь, Бердянськ, все тут. Ми намагалися більш-менш так, як воно стоїть, так і mm. кріпити фотографії, так, щоб воно так було більш-менш однаково. Може, хтось там з Кривого Рогу до мене прийде пити каву, а тут є його місто рідне.
Нині пані Карина – успішна підприємиця, яка розвиває власну справу у сфері краси. Нещодавно за кошти гранту навіть вдалося розширити бізнес та відкрити ще й маленьку кав'ярню. Все це результат наполегливої роботи, адже три роки тому з Маріуполя в Чернівці жінка приїхала з двома маленькими донечками на руках та з п'ятсотгривневою купюрою в кишені. Тікати з рідного дому довелось під обстрілами, коли російські війська взяли місто в облогу.
Ми самі виїхали, з сусідами виїхали. Вони їхали сюди до родичів, ось, і ми поїхали з ними. Було мало місця, я там, вони спочатку не хотіли мене брати, а в мене просто двоє дітей, і у них маленька дитина була. А от, я така кажу, ну давайте, там, я по, по, посажу одну на одне коліно, іншу на друге, та й всі разом поїхали.
Пані Карина згадує, російські військові не шкодували мирних жителів. Бомбардування не вщухали ні вдень, ні вночі.
Вони почали заходити там з країв, мікрорайон Восточний, одразу почали обстрілювати. Ну, прям так дуже, так, щоб ми там ощутили, відчули, то це було десь на другий, третій день. Перші два дні у нас ще були сирени, потім вже не було сирен, бо у нас постійно літали літаки, постійно нас бомбили. Ну, не було, так, не було такої години, щоб нас не бомбили взагалі. Ну, тобто постійно нас бомбили, постійно. двадцять чотири на сім. Ну, типу, я коли сюди приїхала, тут тихо, і ти просто не, не можеш звикнути до того, що до, до, до тиші, просто до тиші. Ну, в мене діти перший час е, пряталися, особливо молодша, коли тут по бруківці їздить тролейбус, він так ну, дриготять, ми просто живемо так на головній, і вона пряталась куди тільки можна, просто під шкаф, під, під стул, під, ну, під стіл, пряталась прямо в шкафи, закривалася, то один раз там заснула в шкафу, я її шукала, думаю, де моє дитя, а вона в шкафу заснула.
Ситуація в місті була критичною, розповідає жінка. Часто не було навіть чого їсти.
Дуже часто знаходили алкоголь і мінялися алкоголь на їжу.
Памперси, це в мене у сестри там маленька дитина, взагалі неможливо було знайти. Ми одиничку піхали на десятимісячну дитину, ну хоч якось там, за, ну, щоб хоч, бо там ну, нічого не висохне, мінус одинадцять морозу, в хаті мінус сім, ну, типу, таке собі.
Становище погіршувалося з кожним днем. У місті зникла не лише вода і газ, а й зв'язок. Тож дізнатись бодай якісь деталі можна було лише від військовослужбовців. А в один із найтрагічніших днів російсько-української війни Карина з сім'єю вирішила рятуватись.
Вже коли сильний був, був обстріл, і це було з п'ятнадцятого на шістнадцяте, з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня, був сильний обстріл, ми ночували в підвалі. І вийшли із, ну, просто самольоти, ці літаки літали, літали, взагалі, ну, просто, ну, вони взагалі просто постійно літали, постійно вони скидали ті бомби. І ми з сестрою, у мене молодша сестра є, і в неї теж маленька дитина була на той час дев'ять місяців. І ми вирішили, що треба кудись їхати. Ми коли збиралися, дуже сильно бомбили, там трусило весь, весь будинок так, що просто... А то скидали ці бомби на драмтеатр. А ми від драмтеатру дуже далеко, ну, це інший район взагалі, і воно так було чутно, що я... І ми їхали, воно горіло якраз.
Однак дістатись до більш безпечного регіону теж було нелегко. Російські військові влаштовували допити кожних декілька кілометрів.
Доїхали до Василівки, від Маріуполя до Василівки було двадцять дев'ять блокпостів російських, всі вони щось від нас хотіли. Ми вже думали, що ми в одних трусах приїдемо в Запоріжжя.
Уже в Чернівцях перед жінкою постала нова проблема – відсутність житла.
Сюди приїхали, а тут треш, тут немає ні квартир, нічого. І я стою біля Дон Густава на Соборній площаді з дитиною на руках, всі чорні, грязні, в цій сажі, з, з, з кострів, нічого толком, ні, ні речі, нічого не взяли. Ну. Стою і плачу, думаю, де мені ночувати?
Жінку з двома дітьми прихистила місцева сім'я на три дні, а згодом вони переїхали у Болгарію, де пробули два місяці. По поверненню в Чернівці Карина вступила в омріяний медичний університет та після роботи в салонах відкрила власний простір краси.
Щодо е, студії, я познайомилась на минулій роботі з дівчинкою, яка приїхала з Бердянську, а Бердянськ – це сімдесят кілометрів від Маріуполя, і вона зараз зі мною разом працює, теж робить нігті. В цьому і весь прикол, що я в Маріуполі хотіла, але я боялася, що я прогорю, що в мене не вистачить коштів, що я не буду там змоги, не буду там платити за комунальні, що я не буду, ну, відбивати це все. А тут я просто розумію, що в мене двоє маленьких дітей, мені треба якось їх кормити і дати їм якесь майбутнє. І тут вже думаєш, або ти робиш і щось в тебе виходить, або ти нічого не робиш, в тебе нічого не вийде. Ну, просто Я почала з самого нуля, і наразі я просто роблю те, що я би ніколи не зробила в Маріуполі.
Згодом у підприємиці ще й з'явилась ідея розширити бізнес, аби частинка приморського Маріуполя завжди була з нею. Так і з'явилась кав'ярня. Новий проєкт вдалося започаткувати завдяки гранту на власну справу. За грантові кошти підприємиця придбала обладнання, меблі, посуд і відповідно до умов програми планує взяти на роботу ще двох барист.
Я думала, що мені не дадуть цей грант, і в мене там одна знайома намагалася з Харкова, в неї не вийшло, вона каже, ну їй не дали. Я якось так, не знаю, я чогось була впевнена. Вони коли подзвонили цей центр зайнятості, на цю е, треба було захищати цей бізнес-план. У мене як почала трястися отак рука. Я не знаю, що мені їм казати. Я вперше таке роблю, ну ви розумієте? Ну, типу, я вперше таке роблю. І я не розуміла, як взагалі мені... Який у вас, який ви хочете середній чек? Думаю, боже, що таке середній чек? Ерор.
Карина мріє стати лікаркою, а розвиток бізнесу – це вклад у майбутнє дівчаток.
Взагалі, я сподіваюся, що я здам кров, все ж таки. Ну, от, і планую, ну, бути, працювати лікарем. А це все я роблю для майбутнього дітей.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.